Вітаю вас! У шістдесяті-сімдесяті роки лідери нашого уряду полюбляли полювати на дичину. Можливо, давалося в знаки недавнє фронтове минуле лідерів партії. Наприкінці вісімдесятих мені довелося побувати на острові Бірючий у Генічеському районі і побачити на власні очі мисливську хатинку Микити Хрущова. Невеличка дійсно хатинка. Правда, роги, оленя якого начебто вполював Микита Сергійович, не збереглися. Ну, різні історії розповідають про полювання перших осіб. Згадаємо одну з них, коли Леонід Ілліч Брежнєв вполював дикого кабана, але кухарі зробили м'ясо зі звичайної свині. Річ у тім, що кабан був вбитий під час гону, і м'ясо мало неприємний запах. Ну, під час вечері почали куштувати, все нормально, тільки Косигін каже, щось не пахне дичиною. Махнув рукою Леонід Ілліч і каже, все правильно, справжнісінька дичина, їси. Треба сказати, що в радянські часи товариство мисливців і рибалок було серйозною організацією. Про це говорить і той факт, що на черговому форумі в області брав участь у цьому форумі перший секретар обкому партії товариш Кочубей. І треба сказати, що п'ять хвилин кіноплівки тоді присвячувалось далеко не кожній події. Перлина степу – так називався цей репортаж. Багата природа нашого краю, його флора і фауна. В цьому можна було переконатися, оглянувши виставку, влаштовану членами товариства мисливців і рибалок, які минулого тижня зібралися на свою сьому обласну конференцію. З доповіддю на ній виступив голова обласної ради товариства мисливців і рибалок Василь Васильович Терещенко. В роботі конференції взяли участь секретар обкому Компартії України Антон Самійлович Кочубей та голова облвиконкому Микола Олександрович Макушенко. Учасники конференції прийняли звернення до всіх мисливців і рибалок області. В ньому відбита думка, яка була головною у доповіді і виступах на конференції – оберігати природу, корисну дичину – це благородний обов'язок усіх мисливців і рибалок, усіх громадян.
А природа нашого краю справді щедра і мальовнича. Буяє зелень літньою порою при Дніпров'ї, щебече птаство. І приємно зустріти в заводях ось такого пловця, ондатру або іншого корисного звіра, який розводиться в нашому краї завдяки піклуванню мисливців і рибалок. Саме так, бо ж люди, що входять до цього товариства, не лише відстрілюють дичину, вони покликані дбати і дбають про її охорону. А вже природа не поскупиться на віддарунки, вона щедра до тих, котрі люблять і збагачують її. У шістдесяті роки дуже популярною була пісня Булата Окуджави про тролейбус. «Последний троллейбус, мне дверь отвори, ты видишь, как в синюю полночь твои пассажиры, матросы твои приходят на помощь». Здається, ще зовсім недавно ми говорили про перший тролейбус, який було пущено у Херсоні. Він зв'язав Х Б К із залізничним вокзалом. А у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, двадцять другого березня, телебачення повідомляло, що на лінії з'явився сотий тролейбус. Давайте і ми станемо його пасажирами. Зростає, прикрашається Херсон. Кожен день вписує все нові і нові сторінки. На наших очах збільшується і кількість тролейбусного парку. Два дні тому, і це городяни, мабуть, помітили, на другій лінії з'явилися дві новенькі комфортабельні машини марки «Київ чотири».
Нові тролейбуси – хороший подарунок херсонцям. Це світлі, оздоблені сучасним пластичним матеріалом, чудові машини. До речі, одна з них має номер сто. Це сотий тролейбус до послуг пасажирів. Перший рейс соту машину пощастило повести Валерію Коваленку. Добра машина, говорить водій. Як показали підрахунки, вона за зміну перевозить на двісті п'ятдесят пасажирів більше, ніж тролейбус ЛАЗ. Зараз готуються до виходу на міські лінії ще три нових тролейбуси «Київ чотири». Здавалося б, за родом своєї діяльності телевізійні журналісти повинні часто з'являтися в кадрі. Але ні. Це вважалося, ну, принаймні у шістдесяті, сімдесяті роки, неетичним. Зараз прес-конференції проводять різноманітні структури. Тоді прес-конференція була рідкістю. І кожного разу журналісти наголошували, що зустріч була корисною і цей досвід треба поширювати. Але по-справжньому прес-конференції увійшли в життя журналістів тільки наприкінці вісімдесятих, у дев'яності роки. Отже, давайте дивитись рідкісну подію. В редакції обласної газети відбулась зустріч журналістів із представниками громадськості міста. Заступник редактора газети Лопатинська надала слово першому секретареві Херсонського міському партії Балабаю. Товариш Балабай коротко ознайомив присутніх з трудовими досягненнями херсонців. Про перспективи розвитку і забудови Херсона розповіли керуючий трестом «Херсон-Житлобуд» Косенко, головний архітектор Тарасов, начальник комунального господарства міста Толкачов. Вони дали вичерпні відповіді на численні запитання журналістів. Кілька днів тому Ленінський урок відбувся у колгоспі імені Леніна Голопристанського району. Розпочався він урочисто. Комсомольці артілі, молоді комуністи зібралися біля пам'ятника Іллічеві. На ознаку дев'яносто восьмої річниці з дня народження вождя світового пролетаріату, сказав на відкритті перший секретар райкому партії товариш Коваленко, ми розпочинаємо перший в області ленінський урок. Наприкінці урочистої частини учасники уроку поклали до підніжжя пам'ятника свіжі квіти. А потім зал будинку культури. Спершу присутні заслухали пропагандиста, директора місцевої середньої школи товариша Олександрова, який підбив підсумки вивчення ленінської праці.
Сучасні науковці стверджують, що метода соціалістичного реалізму в літературі як такого немає, але, але є його основоположник Максим Горький. Олексій Пешков знав наш край не по чутках. Він тут був, був він на солепромислах в Прогноях, нині це село Геройське Голопристанського району. Дехто стверджує, що те, що він побачив, надихнуло його згодом на пісню про буревісника. Ну, на мою думку, є сенс говорити більше про його відомі повісті «На солі» і «Помста». Відомо, що він ночував у Херсоні у ночліжці. Навіть є така меморіальна дошка на будинку, де розташовувалася ця ночлі-, нічліжка, але фахівці кажуть, що це не той будинок, і того будинку вже немає. Ну, не будемо сперечатися, а просто констатуємо факт, що Горький і Херсон – це тема, яка була близькою протягом багатьох десятиліть херсонським телевізійникам. І у шістдесят восьмому році вони зробили такий досить розлогий сюжет про вулицю Горького, про бібліотеку Горького. Ну, що я вам розповідаю, давайте ми зараз все це побачимо. Вулиці, як і люди, їх пам'ять зберігає незліченні факти і тисячі подробиць нерозкритих таємниць. Якщо бути уважним, якщо трішечки пофантазувати, можна уявити, намалювати картини минулого. Цією вулицею крокував колись із своїм супутником буревісник революції. Старовинні будинки і тротуарні плитки пам'ятають поважний крок Горького. Він прямував до нічліжки, щоб перепочити. І хто знає, які думки, які образи кликали автора моїх університетів. Мовчить вулиця. І тільки людська пам'ять послужливо нагадує деталі. Горький не збирався довго залишатися у Херсоні. Він поспішав до Сухумі, запізнився на пароплав і залишився. І дуже добре, бо херсонські враження лягли в книги великого письменника. Бо тоді не потрапив би Горький на прогнойські солепромисли, не побачив би каторжної праці, не закипів би гнівом, який викликав народження пісні про буревісника. Тут Олексій Максимович крокував по крутих схилах Дніпра, щоб через багато років ми прочитали оповідання «Помста» і «На солі». Любить великого гуманіста наше місто за глибоку віру в людину, за ідеал, який і сьогодні нагадує нам: «Чоловік – это звучит гордо».
Учора в обласному музично-драматичному театрі відбувся урочистий вечір, присвячений сторіччю від дня народження геніального пролетарського письменника Олексія Максимовича Горького. Вечір відкрив секретар міськкому Компартії України Олександр Петрович Балабай. Слово про життя і творчість буревісника революції виголосив старший викладач Херсонського педагогічного інституту Сергій Сергійович Рижиков. Зі словами палкої любові і глибокої шани до Горького виступили завуч Херсонської середньої школи номер тридцять один Рубан, робітниця Комарова. Письменник Никифір Білоконь розповів про свою зустріч з Горьким, а ще про роботу над горьківською темою. Це вже головний режисер облдрамтеатру, народний артист Української Р С Р Микола Петрович Равицький. Після урочистої частини присутні на вечорі подивилися прем'єру вистави «Міщани». Вже не перший десяток літ крутить лопаті млина тихоплинна вода старого Інгульця. Чимало зерна на борошно перетерли непіддатливі часові жорна. Багато бачив-перебачив на своєму віку цей великоолександрівський млин. Пам'ятає він добре й ті часи, коли зустрічало село свою зорю соціалізму, коли падали від рук глитаїв на перші колективні десятини комсомолець Іван Цаца, молоді комнезамівці Петро Білобров, Іван Трешкін, Михайло Макеєв. А далі йде від першої особи, від старого жителя Плакути. Він пише і говорить. Народився я у селі Велика Олександрівка Херсонської області у дев'ятсот третьому році і прожив до дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот сьомому мого батька було заарештовано за належність до партії соціал-революціонерів та відправлено в тюрму. Після суду батька заслали в Вологодську губерню. Туди відрядилися моя мати з нами, двома малими дітьми. Повернулися ми додому лише у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. До того, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в місті Славгороді Омської губернії мене прийняли до комсомольської організації, яка саме в той час була в підпіллі. Восени тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року райком комсомолу послав мене на курси трактористів. Закінчив я їх весною тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Тоді ж сільгосптовариство Великої Олександрівки купило трактор французький. Я сів на трактор і працював у тих господарствах, з якими сільгосптовариство мало договори.
Тодішній трактор був недосконалий, запасних частин не було, і тому він робив мало, дві весни і одну осінь. Восени тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року уже колгосп «Воля» купив собі трактор «Інтернаціонал». На ньому я обмолотив хліб та обробив землю на зиму, і колгосп пізньої осені послав мене в електросільбуд, який по плану Леніна ГОЕРЛО почав будувати ГЕС у Великій Олександрівці. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році завітав на ГЕС голова ради Чубар, цікавився, сказав, що це перша ГЕС в Україні, добра пам'ять Леніна. Для колгоспів, що тільки не організувалися, потрібні були трактори. Наша артіль «Червоний хлібороб» могла одержати трактор, але в ній на перших порах було лише дванадцять колгоспників. До того ж, щоб одержати машину, треба було не менше чотирнадцяти. Загітували ми сім'ї, дві сім'ї, записатися до артілі. За те, як вони нам потім дякували, коли побачили, яка вигідна ця справа для бідняка артіль. Більшість з нас, ініціатори створення колгоспів, були молодими комуністами або комсомольцями. Багато за це й поплатилися. Так бандити закатували мого племінника і ще напівживого втопили в річці. Та й сама я спасалась, це вже розказує Єфімія Гаврилівна Бровко, лише завдяки випадкові. Втікаючи, впала в недокопану яму на кладовищі і просиділа там цілу ніч. Ех, і наробилися ми сьогодні, хлопці. Кілька ходок в кар'єр зробили, зате й школа у нас буде нова, не гірше, ніж у місті. І вже показуємо, розказуємо про нове покоління, про те, як вони будуть жити. Піонери, піонери нового дня. І сьогоднішні ветерани, і сьогоднішні комсомольці, і ті, що йшли за першим трактором, і ті, що полягли від куркульської кулі, і ті, що нині трудяться на полях, і ця старенька ГЕС, яка хоч зараз і не діє, проте свого часу зробила незміримо багато. Дорогі ветерани, комсомольці двадцятих, тридцятих років, хлопці і дівчата. Сьогодні напередодні Дня міжнародної солідарності молоді, продовжуючи славні традиції наших батьків і дідів, розпочинаємо передсвяткову маївку. Так закінчувався цей репортаж, ця замальовка, автор якої Ільїн, режисер Каплан, а кінооператор Лишенко. Коли у людини хороший настрій, вона і працює веселіше. Щоб догодити чоловікам, треба їх добре нагодувати. А щоб догодити жінкам, їх треба красиво, гарно одягти. Наприкінці березня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року тканини привезли жінкам безпосередньо на польовий стан другого відділку колгоспу імені Калініна.
На польовий табір другого відділу радгоспу імені Калініна потрапили в обідню перерву. Ні, це не новина. З початку весни завідуюча сільмагом Надія Макаренко не вперше і не востаннє виїздить з цими скарбами у поле. Трударі задоволені і зручно, і приємно. Неоглядні володіння весни у степу. Калінінці першими у Бериславському районі зустрілися з нею. Темп взяли прискорений, тому й відступати незручно. Це добре розуміють сільниці. Тоня Поталашко, Клава Бабич, Тоня Костенко. І не тільки вони. Тракторист Олександр Замах просто не уявляє собі, як можна зараз працювати погано мляво. Ґрунт підготовлений відмінно, насіння елітне, значить, врожай буде, треба лише швидше і, головне, якісно посіяти. Червоний вимпел Олександр Замах одержав заслужено. Він щодня засіває понад завдання десять-п'ятнадцять гектарів. Кордони весни розсуваються, ширшають. До першого квітня обов'язково впорають усі чотири тисячі чотириста п'ятдесят гектарів, відведені під ярі й ранні зернові. Недарма сіють і вдень, і вночі. Для цього сім агрегатів з дев'ятнадцяти обладнані відповідним освітленням. Напруга на весняних роботах не спадає. Учора у Палаці культури текстильників відбулись збори представників робітничих колективів текстильного комбінату. Вони заслухали звіт групи народного контролю за два роки роботи після виходу у світ історичних документів двадцять третього з'їзду ка пе ер ес. З доповіддю виступила заступник секретаря парткому комбінату Чернявська. Доповідач докладно проаналізувала роботу груп народного контролю за виконання виробничих планів, зниження собівартості продукції та підвищення продуктивності праці. На зборах виступили народні контролери, партійні, профспілкові і комсомольські працівники. Заступник директора комбінату Пучкова оголосила наказ про нагородження великої групи народних контролерів почесними грамотами і цінними подарунками. У шістдесяті роки до прильоту птахів готувалися організовано, зі шпаківнями і плакатами. Готували будиночки для птахів в основному на уроках праці у школах. Зараз, якщо ви пройдете по місту, то небагато побачите таких шпаківень. Хоча іноді така турбота про птахів заважає людям. Ну, наприклад, я йду по вулиці Декабристів, а там обладнали годівницю, яку облюбували голуби. І цю небезпечну ділянку шляху я намагаюся пройти якомога швидше. Ну, ви розумієте, чому. Але повернемося у шістдесяті роки і подивимось на свято зустрічі птахів, тобто на свято весни. Минулої суботи учні молодших класів шкіл Херсона взяли участь у святі День зустрічі птахів. двісті вісімдесят хлопчиків і дівчаток двадцятої школи У масках корисних птахів принесли шпаківні, синичні і годівниці. Цікаво оформлена колонна середньої школи номер одинадцять. Всім херсонцям, які бачили того дня карнавальний похід, дуже сподобалась колона ластівок. То були піонери тринадцятої середньої школи. У парках імені Леніна і Ленінського комсомолу того дня з'явилось багато штучних гнізд. Узимку особливо футбольні вболівальники скучають за грою мільйонів, найпопулярнішою грою – за футболом. У шістдесяті роки футбол дуже полюбляли, вболівали пристрасно, і зараз, я думаю, буде цікаво дивитись не тільки за перипетіями матчу, а й за поведінкою вболівальників, яким було дуже мало місця навіть на стадіоні, і тому м, футбольні місця розташовувались навіть на деревах. Херсонський локомотив поспішає. Йдуть останні пристрілки перед великим марафоном. Херсонцям, які вперше братимуть участь у вищій лізі першості країни з футбола, дуже важливо виявити свої стосунки з м'ячем, а точніше, як вони ним володіють, чи добре продумана тактика їх гри. На ці та багато інших запитань мають відповісти контрольні ігри з майстрами шкіряного м'яча. Зустріч з вінницькими одноклубниками, яка відбулась на стадіоні «Спартак», виявила і стійкість нашого воротаря, і рішучість команди перемогти. Переможний гол херсонцям приніс влучний удар Дровецького. Ще більш ефективно закінчилась зустріч херсонців з кіровським «Динамо» три нуль. М'ячі забили Чернишенко, Бедрик, Дубінін. Пристрілка вдала, хоч не всі ланки працюють на полі однаково добре і майстерно. Залишається побажати, щоб з таким рахунком херсонці завершили свою першу зустріч на кубок. В усякому разі, прихильники «Локомотива» були б дуже задоволені. Відомий письменник Бернард Шоу стверджував, що людина найбільше цікавиться речами, до яких немає ніякого відношення.
Ну, ми можемо посперечатися з Бернардом Шоу, принаймні в нашій програмі ми цікавимось тим, що було цікаво і в шістдесяті роки, і цікаво, безумовно, і зараз подивитись на своє минуле, згадати молодість. Пишіть нам, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. До побачення, до нової зустрічі у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році.